Завдяки цій фішці ваш особистий бренд стане магнітом для клієнтів, але не робіть це при створенні свого образу. Більшість з вас намагається виглядати ідеальними експертами без помилок. Ви думаєте, це додасть вам авторитету? Навпаки, ви станете пластиковими манекенами, яким ніхто не довіряє. Люди відчувають фальш за кілометр. Нейронаука доводить, ми довіряємо тим, хто схожий на нас, а найсильніший зв'язок створюють спільні проблеми та помилки. Подивіться на топових підприємців. У 2014 році Amazon випустив смартфон Fire Phone, який провалився на ринку і спричинив збитки у 170 мільйонів доларів. Що сказав Безос? Ми зробили ставку не на те, що потрібно людям, але це частина інновацій робити великі ставки і бути готовими програвати. Білл Гейтс про Microsoft та провал Windows Vista. Помилка. Vista була надто сирою та вимогливою до ресурсів, чим відштовхнула мільйони користувачів. Цитата Гейтса. Ми не слухали користувачів. Це був технократичний підхід замість клієнтоорієнтованого. Не просто слухайте і читайте, застосовуйте. Підписуйтесь, якщо хочете розвивати свій бізнес у соцмережах з людьми, які розуміють, як це працює. Співпраця через Директ.